Я б зупинив можливу зраду або можливі сумніви, особливо серед наших телеглядачів. Не сумнівайтесь в тому, що президент Трамп і Сполучені Штати Америки ширше – це зараз адміністрація яструбів, і це точно не на користь Росії.
Угу.
І такі розмови не йдуться, що віддамо Україну, пів України, рідкоземельні метали чи інші метали, вугілля. Ні-ні-ні. Зовсім про інше йде розмова. Розмова йде про головне, і питання саме так руба ставить президент Трамп. Воно загальне, але руба. Зупиняйте війну і агресію проти України. Ось саме з такими словами. Далі пояснюю, що команда яструбів – це державний секретар Марко Рубіо, це його радник з нацбезпеки пан Волц, ну і далі включно з посланником, спеціальним посланником Кітом Келлогом, генералом, якому 80 років.
Угу. Угу.
Теж не хлопчик і вміє продавлювати і відстоювати інтереси Америки. Так от, вже ця команда надавлює, продавлює і розпрацьовує можливі сценарії, можливий план дій на виконання того, про що Трамп і заявляє, і говорить з Путіним. Тобто, як зупинити війну, в який місяць, що і як вимагатиметься від Росії, від Путіна і для того, щоб зупиняти агресію.
От скажіть, Мюнхенська безпекова конференція наприкінці тижня. Ця розмова, очевидно ж, була перед конференцією для того, щоб озвучити певні меседжі уже там публічно, ну, принаймні з боку Кіта Келлога і тих людей, які будуть присутні.
Так. Так.
Як ви думаєте, уже напрацьовані ці меседжі після розмови з Путіним чи ні?
Уточнюю, з 14 лютого в Мюнхені безпекова конференція. На цю безпекову конференцію віце-президент Ді Венс, от вдумайтесь, теж, до речі, ще один яструб, направляється президентом Трампом Марко Рубіо, держсекретар, міністр оборони, Кіт Келлог, про якого ми згадували, але приїдуть не з меседжами, а з напрацюваннями з союзниками по антипутінській коаліції, тобто наші союзники, а головне з Україною.
Угу. Угу.
Там же буде український президент. І це той час, коли і я, ну ми працюємо з американцями постійно, я співголова групи дружби з Конгресом США, але не це головне. Головне, що зараз ми висловлюємо спільну позицію як Україна, для того, щоб український президент зміг з союзниками по антипутінській коаліції працювати вже з новою американською адміністрацією, з цими яструбами. Але працювати, починати, це базова позиція, пані Ларо, це позиція України. А наша позиція, вона чітка, зрозуміла. Більше того, як жертва агресії, ми чітко говоримо, 3 роки війни, тимчасово окуповані території, однозначно наполягання на тому, що мають бути виведені російські війська і спецслужби з тимчасово окупованих територій, однозначно членство в Європейському Союзі та НАТО.
Угу.
Так, ми відстоюємо свою позицію, і однозначно відбудова, захист, починаючи з енергетики. Одна тільки цифра, якщо дозволите, яку говоримо американським зараз новим посадовцям. По енергооб'єктам України Росія, Путін, за путінським наказом, Путін випустили 1300 ракет.
І тоді зразу, знаєте, та такого бути не може. От так з Америкою треба розмовляти і з новими посадовцями. 1300 ракет по енергооб'єктам України.
Я думаю, що вони ще мають приїхати в Україну, відчути війну на собі і зрозуміти, як тримається український народ в ці страшні часи.
Тому так, визнаю.
Це буде зовсім інше розуміння ситуації.
Визнаю, знаєте, що визнаю. І ми справді сподівалися. Я був серед тих, хто закликав пана Келлога, генерала, приїхати до Мюнхенської конференції в Україну.
Угу.
Ми дуже сподівалися, що все ж таки він зможе, але рішення було і є адміністрації США все ж таки почати з союзників європейських, натівських, потім Мюнхен, як ми з вами розповіли, і після цього все ж таки ми не знімаємо прохання, вимогу, щоб спеціальний посланник президента Трампа, генерал Келлог, приїхав в Україну.
Угу.
І відчути, і почути, і побачити на власні очі.
Тим більше, що цей візит анонсувався. А так, дивіться, от перед Мюнхенською конференцією Трамп робить пас Путіну. Цитує Путіна, який сказав, що Трамп прийшов до влади, і Європа, як собачка, буде після його ніг крутити хвостом. Цю інформацію він процитував у себе на своїй соціальній сторінці. Давайте подивимося цей скрін, він у нас є. От, ну, тобто Трамп говорить, що Європа слабка, і він тут з Путіним на одній хвилі. А ми асоціюємося з Європою, ми в одній команді маємо працювати, особливо в майбутніх переговорних процесах з Путіним.
Так. І ми і працюємо, шановні наші телеглядачі, сьогодні навіть до ефіру, до пані Лари, як ми працював в парламенті з головою нашого комітету, весь наш комітет з питань інтеграції до Європейського Союзу. Ми зустрічалися з посадовцями Єврокомісії, і ця зустріч найголовніше – це фінансування України на цей рік, на наступний рік і далі відпрацювання тої фінансової допомоги, яка щоквартально надходить, і далі ми зацікавлені і наполягаємо, щоб надходила в бюджет України.
Угу.
Бо саме за рахунок мільярдів євро зараз виживає наш бюджет, наші пенсіонери, держслужбовці та багато чого з нашого бюджету. Тому ми з Європою однозначно. Більше того, ми відкриваємо переговори от за місяць-два про членство в Європейському Союзі. І ми будемо членом Європейського Союзу.
Угу.
Тобто тут у нас спільна позиція. Але працювати із новим президентом США Дональдом Трампом, із його адміністрацією, пояснювати, що ми робимо, як ми робимо і з ким, безумовно, треба і будемо робити це далі.